В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Вдячні статуї». В одному селищі мешкало старе бідне подружжя. Сплетуть кілька солом'яних капелюхів, дід понесе їх у місто, продасть, придбає щось поїсти, а як ні, лягають спати голодними. Якось напередодні Нового року селянин каже дружині: «Так хочеться на свято поласувати рисовими оладками. Тільки ж у хаті жодної зернини не знайдеться». «А вже ж», – погодилася жінка, – «сходи, чоловіче, в місто, продай капелюхи та придбай рисових зерен. Я щось приготую». «Твоя правда», – зрадів старий. «Завтра матимемо святкову вечерю». Наступного ранку чоловік закинув товар за спину і попрямував у місто. Цілий день старий там був, але жодного капелюха так і не продав. Уже й сутеніти почало. Подався селянин додому, а думки невеселі в голові крутяться. Раптом бачить, біля мосту стоять 6 статуй дзідзо. Кожен японець знає, що добрий дух дзідзо захищає подорожніх і дітей. Звідкіля вони тут? Здивувався чоловік. Підійшов ближче, дивиться, а скульптури снігом припорошені. Несподівано старому здалося, що кам'яні зіщулилися від дошкульного холоду. Бідолашні, зовсім замерзли, пожалів чоловік. Узяв він непродані капелюхи і надів на них. Ось тільки біда. Головних уборів 5, а статуй 6. Не зволікаючи, старий скинув свого старенького капелюха і накрив голову останньої. Хоча й з дірками, проте це краще, ніж нічого, пробурмотів селянин. Сніг посипав ще сильніше, що чоловік ледь дістався домівки. Дружина вже й не сподівалася його сьогодні побачити. Відігрівся мандрівник і розповів, як зустрів на мосту 6 статуй і подарував їм капелюхи. «Ти в мене добрий», – усміхнулася жінка. «Не сумуй. Немає в нас головних уборів, немає рисових оладок, але це все пусте. Всі перепічки у світі не варті однієї доброї справи». Голодне подружжя лягло спати. Тільки-но притулилося до подушки, як чують дивну пісеньку. У цю новорічну ніч прийшов старий на поміч, кожному капелюха дав, від холоду нас врятував. Дідусові належне віддамо, дякуємо, щиро дякуємо. Голоси лунають усе ближче, і ось чиїсь кроки біля хати. Раптом почувся стукіт.
Скочили старі, кинулися до дверей, відчинили та й завмерли. На ганку лежав пакунок, а на свіжому снігу сліди незвичні, не людські і не звірячі. Подивилися господарі у бік лісу і бачать: шість статуй крокують, а на голові в кожної капелюх гойдається. Підняв чоловік пакунок і заніс у кімнату. Дружина розгорнула подарунок, а там ціла купа духмяних рисових перепічок. Ніколи в житті старе подружжя не святкувало Новий рік так добре і весело. На добраніч, малята. Солодких снів.